Так, ти ще робиш такі новини про зірок, е, і зірки часто на тебе ображаються. Хто зараз на тебе ображений? На тебе ображалася Мейхер, але за інший. На тебе ображався Остапчук. Він тебе блокував, це те, що відомо.
Ну, Остапчук, е, я вже говорив про це, м, що Остапчук, напевно, образився, він на мене заблокував, напевно, через те, що я е, колись у новинах сказав, що він наче є е, м, цим інвестором е, м, салону там, чи там масажу е, так, е, Катерини, своєї дружини. А ось, мені здається, що Катю це образило, тому що вона потім мені написала, у нас теж був е, там якась розмова з цього приводу.
І вона писала про те, що ти запрошував на побачення сімнадцятирічних дівчат. Чи це є правда?
Дивись, е, мені дуже <laughs> смішно було від того, що Катя сказала про те, що наче їй якась дівчина написала і спиталася у неї поради. Ну, тобто, е, навіть тут якби логіку включити, а що, ну, саме Каті, ну, це абсолютно неправда. Ну, давай так я скажу. А, і, м, тому я не знаю, звідки це Катя взяла. Мені здається, що вона просто через, е, таким чином вона хотіла якби от показати свою образу, що я, значить, десь знівелював її бізнес.